Привіт.
Доброго дня, пане президенте.
Виглядаєш міцно. Як ти? Як на
Дай Боже, дай, дай Боже. Слава Богу, настрій гарний. Вже, знаєте, як останній, останній тиждень перед поєдинком, очікування, так коли тренування кожного дня, час більш-менш не так довго тягнеться.
в будь-якому випадку ми за тебе тримаємо. Да, дуже хочеться, ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги для України, і кожна твоя перемога, вона дає настрій, заряджає українців, всі великі фанати твого таланту, твоєї хоробрості, міцності і твого успіху. Ну, всі бажаємо стовідсотково, всі українці тільки на твоєму боці. Безумовно, Британія допомагає Україні в боротьбі проти Росії. Безумовно, це зрозуміло. Ми поважаємо наших партнерів. Тому ти, коли будеш